До речі, я думала над цим питанням, і взагалі-то мій улюблений колір – це темно-зелений. І коли я приїхала до Львова, то я його побачила саме на дахах будівель, які знаходяться в центрі міста. Тому саме переважно Львів і ситуація, яка відбувається зараз, вона в мене асоціюється саме з темно-зеленим кольором, тому що то такий глибокий для переживання колір. Я думаю, що переважно це, мабуть, щось з гострими вуглами, тому що ситуація гостра. А ось, мабуть, це, не знаю, якщо брати геометрично, то це квадрат чи трикутник. Але хотілося би бачити, мабуть, якесь коло, тому що переважно за все це циклічність ситуації, яка повторювалася вже і яка повторюється. Але я вважаю, що доречно буде більш назвати форму з гострими краями якісь. Таке як відчуття рефлексії на всі події. Зараз в мене такі сплутані трошки відчуття, тому що багато моїх рідних зараз знаходяться у небезпеці, а я зараз хочу їм допомагати всім, чим можу. Але я як митець можу допомагати тільки через мистецтво суто. І тому відчувати якийсь спокій я не можу, а також не можу і переживати це все, тому що я розумію, що своїми переживаннями я їм не допоможу. І моєю основною задачею зараз є просто творити, але творити щось конкретне на перевагу змішаним почуттям. От такий каламбур виходить. Саме, мабуть, на цей момент, не знаю, відчуваю загалом вдячна, тому що зараз можу працювати і тому відчуваю себе зараз добре. Але якось оцей внутрішній надрив, він залишається, тому що є певні подразники, які тебе спонукають творити і далі бути в мистецтві і виражати себе через мистецтво.
Ти не будеш творити, якщо ти не будеш відчувати себе на межі кожен день суто. А воно, творчість твоя нікого не буде чіпляти, якщо все буде нормально, все буде спокійно. То для мене бути на межі — то просто жити. Не знаю. За ці роки, які я прожила, в мене склався вже такий спосіб і образ життя. Жити кожен день як на межі, тобто кожен день відчувати якісь події гостро, ось, пропускати їх через себе, в якийсь момент бути на межі щастя чи на межі горя, але все ж таки краще бути кожен день на межі щастя <laughs> і відчувати його у повній мірі, не тільки на межі. Ось. Але так, я вважаю, що саме на межі, бути на межі, це означає просто жити, існувати, бо кожен день, чим гостріше ти відчуваєш якісь події, тим гостріше буде твоя творчість, тим гостріше буде для тебе слово на межі. Ось так. Я би дуже хотіла намалювати своїх батьків.